Залізничний вокзал, Євгена Пікуса, Центральний ринок, Площа Перемоги, Музей Михайла Коцюбинського, Соборна, Майдан Незалежності, Майдан Небесної Сотні, Валентина Томановського, Лікарня Пирогова, Ринок Урожай, Академіка Заболотного, Дачна, Зодчих, Храм Стрітення Господнього, Вінницький МЕМ, Ботанічний сад, Німецьке шосе, Вінницький національний аграрний університет, Котеджне містечко Хуторок, Юзинська, провулок Парковий, провулок Зоряний, провулок Мирний, провулок Малиновий, Святошинська, Оксамитова, Джерельна, Сторіччя Вінницького трамваю, дев'ятий мікрорайон, Миколи Ващука.